Художник-аматор Богдан Пристан народився на Львівщині. Малюванням захопився ще у дитинстві. У 70-х роках минулого століття переїхав у Полтаву і вже тут продовжив займатися творчістю. Види полтавської природи можна побачити на багатьох картинах митця. На його черговій 31-й персональній виставці переважно пейзажі й кілька натюрмортів. Пан Пристан зазначає, не замислюючись, малює те, що близько до душі.
У мене питали, а яка тема оцієї виставки і так далі. Тема красота і все. Більше нічого я не можу сказати.
Богдан Пристан, хоч і продає свої картини, в основному малює для себе. Працює сам по собі і вважає себе народним художником. Він додає, звання професіонала йому ні до чого. З обласною спілкою художників він не контактує. Навіть про проведення виставки домовитися не зміг.
Ви принесіть сюди, а ми відберемо. Я не для вас, для людей. От хочу, щоб бачили, який я є, і все.
Окрім живопису, полтавець пише книги. Одну з них, автобіографію, він навіть надрукував. Щоправда, тираж дуже скромний – усього 12 примірників. Щоб випустити більше, говорить пан Пристан, потрібні чималі кошти – 30 тисяч гривень. Щоправда, це не засмучує митця. Він підкреслює, головне, щоб його творчість приносила задоволення йому та його рідним.